Дякую, що знайшов час, скажу чесно, я не дуже радий бачити тебе знову. Багато часу минуло, але подивись на ти повернувся те саме можу сказати про тебе. Мер, який керує містом. Я бачу, ти не дуже у цьому впевнений. Це звинувачення. Мене бентежить, що ти граєш нечисто. Чому ти перестав бути собою? Я перетнув межу. Важко стриматись від прагнення влади та жорстокості. Це усередині нас. Наша сутність. 4 березня це місто вже не врятуєш. Робота диявола ніколи не закінчується. Іноді спокій має бути порушений. та має зрости хаос. Френк! Може, опустиш сокеру? Я зростав звірую у добро, а також я вірю. Що завжди прийде відплата. Шибай голова. Народжений знову. Дарі Девіл Борн Эгейн. Дісней Плюс.